Гайді та Денієл Говарти «Видреня, яке любило триматися за лапки». Щоночі, лігши спати, вся сім'я Отто бралася за лапки, щоб нікого не віднесло течією. А щоранку, прокинувшись, усі знову відпускали лапки. Усі, крім малюка Отто. Отто боявся плавати. Він боявся пірнати, а ще він боявся загубитися. Але найбільше він боявся залишитися сам. Кожного ранку мама просила: «Будь ласка, Отто, відпусти мене. Я не можу нічого робити, коли ти тримаєшся за мене». Але Отто хитав головою. Він не хотів її відпускати. «Я не можу плавати сам», – верещав Отто, чіпляючись за маму. Він знав, що може плавати, але все ще боявся відпустити маму. Ану ж його занесе в море. «Ти можеш це зробити», – лагідно казала мама. Але Отто хитав головою. Він не хотів її відпускати. Інші малята-видренята з насолодою гралися, ганялися один за одним і хлюпались у воді. Отто хотів гратися разом із ними, але все ще не наважувався відпустити мамину чи татову лапку. «Біжи, пограйся», – казав йому тато, – «а я звідси наглядатиму за тобою». Але Отто хитав головою. Він не хотів його відпускати. «Я боюся», – кричав Отто. «Не кидай мене!» – заголосив Отто, коли мама спробувала відкрити мушлю устриці. «Я тут із тобою», – зітхнула мама. Але Отто просто необхідно було триматися за неї. Він так сильно пригорнувся до мами, що вона разом із мушлею гойднулась і мало не перекинулася. Коли мама нарешті відкрила мушлю устриці, Отто побачив, що в ній виблискує і сяє прекрасна перлина. «Яка чудова!» – вигукнув Отто. «Ой, ти тільки глянь! Там усередині видреня, таке самісіньке, як і я».
Отто потягнувся до маленького видренятка в перлині й не щувся, як уже тримав прекрасну перлину обома лапками. Отто побачив щасливе видренятко, яке плавало самостійно, і зрозумів, що то був він. Ми дуже пишаємось тобою, сказала мама. Молодчина, Отто, сказав тато. Я більше не тримаюся за лапки, вигукнув Отто. Я плаваю сам, і це так чудово. Ура! Ходи до нас, пограймося разом, загукали інші видренята. Отож тепер Отто щодня хлюпочеться, плаває і грається з друзями. Тепер він дуже щасливе маленьке видренятко, але він і досі із нетерпінням чекає вечора, коли вся його сім'я перед сном береться за лапки.